Шановне панство, вчорашнє наше відео про те, як на Закарпатті троє так званих чоловіків зґвалтували 14-річну дівчинку. Більше того, там замішані були не тільки ці хлопці, а й служба у справах дітей, бо мати одного з ґвалтівників саме там і працює. Прокурори, які чомусь були задоволені таким ось вироком суду. Ну і, звичайно ж, як вершина усього цього сатанінського айсберга, це пані суддя, яка являється жінкою і винесла трьом ґвалтівникам вирок, по суті, умовний. Іншими словами, повністю собою забезпечила, що в Україні дозволено ґвалтувати жінок та знущатись над ними. Ми вважаємо, що всі ці прокурори, судді та усі, хто причетний до вказаного злочину, оскільки непокарання винних є співучасть в цьому злочині, мають сидіти в тюрмі. Проти них мають бути порушені кримінальні справи, а саме ДБР проти суддів та прокурорів, які так нахабно познущалися з дитини. Оскільки іншого захисту в дівчинки немає, ми змушені опублікувати на усю Україну дані цих малолітніх бандитів, дані цієї судді, яка своїми злочинними діями явно виправдала злочинців. Зараз ви бачите їх прізвища, імена на своїх екранах, бо уся ця погань має сидіти в тюрмі за злочин, який передбачено від 7 до 12 років тюрми, а не 2 роки умовно, як це зробила пані суддя. От цікаво, в пані судді є дочка чи ні, пані суддя, коли вас стосується, то ні, цього робити не можна, а коли дитини, в якої немає захисту, то робити можна, так? Ми офіційно заявляємо, що ви не суддя, ви ганьба всього українського правосуддя. І тепер ми докладемо усіх зусиль і з військовими, і з прокурорами, які насправді є дуже багато чесних прокурорів, і з суддями, в тому числі Верховного суду України. Але ви будете нести кримінальну відповідальність за свої злочини. І ваші спільники-прокурори, які зробили цей ганебний вирок, погодившись на перекваліфікацію, заявили подібне клопотання. Справа була завдяки їм перекваліфікована, а вами, не дивлячись на те, що дійсно є в матеріалах справи факти зґвалтування, Ви винесли вирок, начебто це сексуальне якесь там насилля. Зовсім по іншій статті. Скажіть, будь ласка, у вас в голові хоч щось є? Чи там повний вакуум, чи ви вже взагалі осатаніли? Ви скільки будете знущатися над дітьми? Так от, друзі, влада відреагувала на наше відео, причому на найвищому рівні. Справу під особистий контроль взяв уповноважений з прав людини у Верховній Раді України. Давайте ж його послухаємо.
Ми ретельно проаналізуємо дії прокуратури. Відповідний лист буде направлено на генпрокурора та до кваліфікаційно-дисциплінарної комісії прокурорів. Також проаналізуємо діяльність місцевої служби захисту дітей, працівник якої представляв інтереси дівчинки в суді. Адже, як виявилося, мати одного із хлопців також є працівницею тієї служби соцзахисту дітей. Тому є сумніви щодо неупередженості та професійності представлення інтересів дівчинки. До того ж, маю сумніви щодо професійності дій обласного керівництва, адже подія трапилася ще влітку 21-го року, втім, суд виніс вирок по справі лише зараз. Справа перебуває на моєму контролі. Зафіксовано порушення права дитини на захист та справедливе судочинство. Права неповнолітньої дівчини мають бути поновлені.
Вірите ви в це чи не вірите, але карма існує. І якщо ви не будете сидіти за свої злочини, які ви зробили проти цієї дитини, так чи інакше ви будете відповідати перед Господом Богом. І повірте, краще б ви сиділи в тюрмі. А якщо вам, чмобам, не подобається законодавство України і ви хочете нахабно ґвалтувати наших дітей, виїжджайте в рашистію в мішках, щоб ми вас ніколи, сатаністів, більше не бачили. Як ви взагалі думаєте жити серед цього суспільства, коли ви так зашкварились? Ви ж гірше рашистів. Тому що вкотре наголошуємо, вони ґвалтують чужих, бо ми для них чужі, а ви, сатаністи, ґвалтуєте своїх. Більше того, ви покриваєте потім цих злодіїв, цих бандитів, які зґвалтували 14-річну дівчинку, виносячи такий ганебний вирок. Ви, прокурори, ви судді, ви ганьба українського правосуддя. Тому що тепер на вас потрібно казати не честь, немає у вас честі. І запам'ятайте, щоб мати честь, її треба мати. А якщо ви її втратили один раз, то більш ви її ніколи не поновите. І немає в Україні суду, який би поновив вашу нечесть. Повірте, Україна переможе, і такі нечесті будуть або в рашистії, або в українських тюрмах. Пам'ятайте про це, ми не дозволимо вам знищувати наших дітей і їх ґвалтувати. Україна правова держава. І якщо держава не застосує до вас методи, передбачені Кримінальним кодексом України, Повірте, до вас будуть застосовуватись інші методи, які вам точно не сподобаються.
Гандони вони, короче, гандони.